Це дивно. Інколи щастя складається з таких дрібниць, з таких речей, що їх можна і навіть не помітити. Але щастя – це занурити руку у мішечок із зерном. Щастя – це розкрити скоринку крем-брюле ложечкою. Щастя – це йти по вулиці і знайти, що хтось загубив, і повернути це. Щастя – це допомогти тим, хто цього зовсім не очікує. І світ такий великий, і в ньому так багато болю, але я можу створити свій власний світ. І нехай він буде зовсім непомітний для інших, але він буде мій. І, можливо, тоді я зможу доторкнутися до справжнього щастя.